Вітаю слухачів. Це підсумки тижня у Польщі Української служби польського радіо. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Далі в програмі кілька тем, які видаються цікавими і важливими як в контексті українському і, зокрема, польському. Отже, польський Сейм у п'ятницю видав згоду на затримання та арешт Збігнєва Зьобри, колишнього міністра юстиції Польщі. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив вкотре, що національним інтересом Польщі є тримання російських військ подалі від польського кордону і, зокрема, через це підтримка України. Сейм відхилив президентський законопроєкт про внесення змін до закону про допомогу громадянам України через збройний конфлікт в Україні. Ну і ще одне питання. Польський уряд наразі не збирається скасовувати заборону на імпорт українського збіжжя та інших агропродуктів. Все це далі в програмі. Отже, в п'ятницю Сейм зняв недоторканність депутата парламенту від партії «Право і справедливість» Збігнєва Зьобра за всіма 26 звинуваченнями, які висунуто проти нього Державною прокуратурою через справу із фондом юстиції. Сейм також схвалив затримання і, можливо, попереднє ув'язнення колишнього керівника Міністерства юстиції Польщі. Отож, за кримінальне переслідування Збігнєва Зьобро голосували депутати від Громадянської коаліції, Польської народної партії, партії Польща 2050 та партії «Разом». Дональд Туск, коментуючи цю ситуацію, сказав, що світ би перевернувся з ніг на голову, якби до політика ставились краще, ніж до інших громадян. Тобто він мав на увазі, що відповідати перед законом мають всі. За словами прем'єр-міністра, Збігнєв Зьобро має відповідати за свої дії в польському суді. Також він сказав, посилаючись на заяви опозиції про те, що слідчі хочуть арештувати Зьобро, поки він проходить лікування від раку, що в Польщі всі рівні перед законом і хвороба не звільняє їх від відповідальності.
Pan minister Ziobro z tak poważnymi zarzutami powinien tutaj w Polsce odpowiadać, tłumaczyć się z tego, walczyć o swoje dobre imię, a w finale stanąć przed polskim sądem.
Міністр Зьобро, маючи такі серйозні зв'язки, має бути притягнутий до відповідальності тут, у Польщі, пояснити свою провину, відстоювати своє добре ім'я та, зрештою, постати перед польським судом.
To jest dla mnie oczywiste. Minister Ziobro jest obywatelem tak jak każdy inny. Choroba nie wyklucza możliwości działania prokuratury i sądu.
Для мене це очевидно. Міністр Зьобро такий самий громадянин, як і будь-хто інший.
Każdy w Polsce, także aresztant w Polsce, ma prawo do opieki zdrowotnej.
Хвороба не перешкоджає прокуратурі та суду діяти.
I minister Ziobro nie powinien być.
Кожен у Польщі, включаючи заарештованих у Польщі, має право на охорону здоров'я.
Każdy w Polsce, także aresztant w Polsce, ma prawo do opieki zdrowotnej. I minister, każdy w Polsce, także aresztant w Polsce, ma prawo do opieki zdrowotnej.
І до міністра Зьобро не повинно ставитися ані гірше, ані краще, ніж до будь-якого іншого громадянина.
I minister Ziobro nie powinien być, ma prawo do opieki zdrowotnej. I minister Ziobro nie powinien być ani gorzej, ani lepiej traktowany niż jakikolwiek inny obywatel.
Проти проголосували партія «Право і справедливість» та групи «Республіканці» і Конфедерація польської корони. За словами голови партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського, нелегальна прокуратура, цитую, планує висунути звинувачення проти колишнього міністра юстиції.
Co powinna zrobić prokuratura, to To będzie można mówić wtedy, kiedy będzie prokuratura.
Що має робити прокуратура, говоритимемо, коли прокуратура буде.
Dzisiaj nie ma prokuratura. Jest grupa, która po pierwsze, no oczywiście sądu, że nie można.
Сьогодні немає прокуратур. Зараз є група, яка з моменту насильницького захоплення прокуратури діє незаконно.
Natomiast od chwili, kiedy siłą przejęto prokuraturę, no to to jest grupa działająca nielegalnie.
Я думаю, на це піде трохи часу, але всі причетні будуть притягнуті до відповідальності у суді.
Czyli odpowiedzą za to przed sądem, a dzisiejszy dzień na pewno zwiększy front.
Сам депутат Зьобро не з'явився у Сеймі ні в четвер, ні в п'ятницю. Ймовірно, він перебуває в Будапешті. Там останніми днями кілька разів публічно він з'являвся і зустрічався із прем'єром Віктором Орбаном. Інший політик, пов'язаний з суверенною Польщею, Марцін Романовський, вже отримав політичний притулок в Угорщині і також зіткнувся зі звинуваченнями у зв'язку зі справою Фонду справедливості. Коментуючи все те, що відбувається довкола нього у парламенті, Збігнєв Зьобро дав інтерв'ю телебаченню «Републіка» і сказав, що має намір захищатися, використовувати слова, має намір використовувати правду, а те, що вони роблять, цитую, це їхній відчай. Також політик додав, що настане час пояснити кожне зі звинувачень, бо йому нема чого приховувати, але він це робитиме цивілізовано, бо цього вимагають суспільні інтереси. Суть звинувачень проти Зьобра полягає у фальсифікації конкурсів на багатомільйонні гранти з Фонду правосуддя. За даними прокуратури, Збігнєв Зьобро нібито діяв з метою отримання фінансової вигоди для інших осіб та особистої політичної вигоди для себе, і робив це спільно зі своїми заступниками. Прокуратура каже, що члени злочинної групи на чолі з Зьобро надавали гранти суб'єктам господарювання, які не відповідали формальним вимогам, а кошти часто витрачались невідповідно до цілей фонду. Тож прийнято рішення висунути Збігнєву Зьобро звинувачення і взяти його під варту. Польський Сейм відхилив президентський законопроєкт про внесення змін до закону про допомогу громадянам України через збройний конфлікт в Україні. Під час першого читання законопроєкту в жовтні було подано дві пропозиції про його відхилення. У п'ятницю більшість Сейму підтримала ці пропозиції голосуванням. Нагадаємо, президентський законопроєкт про внесення змін до закону про допомогу громадянам України був підготовлений після того, як наприкінці серпня президент Кароль Навроцький наклав вето на поправку до закону про допомогу громадянам України. Після подання до Сейму законопроєкт було винесено на громадське обговорення. Тим часом парламент ухвалив, а президент підписав ще один урядовий законопроєкт про допомогу громадянам України, який посилює систему отримання сімейних допомог для іноземців. Президентський законопроєкт, крім продовження терміну легального перебування в Польщі для громадян України, дублює більшість положень щодо поступового скасування деяких видів допомоги, які були включені до урядового законопроєкту. Президент також запропонував питання, які не були включені до цього законопроєкту. Перше стосується змін до Кримінального кодексу і передбачає збільшення покарання за незаконний перетин польського кордону. Ще одна зміна, запропонована президентом, яка не була включена до урядового законопроєкту, полягала в запровадженні покарання за пропаганду ідеології Бандери та діяльності ОУН-УПА на тих самих умовах, що й за пропаганду нацизму, комунізму чи фашизму.
Згідно з президентським проєктом поправки, покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 3 років мало каратися тим, хто публічно пропагує нацистську, комуністичну чи фашистську ідеологію, ідеологію Організації українських націоналістів, фракції Бандери та Української повстанської армії, або ідеологію, що закликає до застосування насильства для впливу на політичне або соціальне життя. Крім того, згідно з законопроєктом, Інститут національної пам'яті мав фіксувати, збирати, зберігати, обробляти, і захищати, і надавати, і публікувати документи про злочини, скоєні проти осіб польської національності чи громадян Польщі інших національностей в період з 8 листопада 1917 року по 31 липня 1990 року членами і колаборантами, як зазначено у проєкті, Організації українських націоналістів, фракції Бандери та Української повстанської армії, а також іншими українськими формуваннями, які співпрацювали з німецьким Третім рейхом. І третя поправка, запропонована президентом, яка також не була включена до урядового законопроєкту, стосувалася поправки до закону про польське громадянство. Згідно з цією поправкою, мінімальний термін безперервного проживання в Польщі, який необхідний був для визнання іноземця громадянином Польщі, мало бути продовжено з 3 до 10 років. Нагадаю, законопроєкт президента не підтримав польський Сейм у п'ятницю цього тижня. Продовжуємо нашу програму. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в розмові з ТВП World заявив, що підтримка України – це не тільки моральний, але й стратегічний інтерес Польщі. Якщо Росія переможе в Україні, заявив Сікорський, вона використає її ресурси, аби йти далі. Тому важливо й тримати армію Путіна якомога далі від наших кордонів, а це означає допомагати Україні захищатися, підкреслив Сікорський. За словами міністра, Польща готова заплатити будь-яку ціну за безпеку своєї держави. Сікорський теж зазначив, що російська економіка вже виснажується, і ця війна може завершитись подібно до Першої світової, коли одна зі сторін просто втрачає здатність воювати. Тим часом генерал Роман Полько, колишній командир спецпідрозділу «Гром», закликав польську владу і військових діяти рішуче у відповідь на провокації Росії, зокрема на регулярні порушення міжнародних правил в повітряному просторі над Балтикою. За його словами, Росії потрібно провести червону лінію, інакше провокації лише посилюватимуться. Генерал Полько наголосив, що Польща не може обмежуватись м'якою політикою, бо це створює враження слабкості. В ефірі програми «Тема дня» на хвилях Польського радіо для України Роман Полько заявив, що дезінформація та поширення пацифістських настроїв є інструментами ослаблення Заходу, і він закликав до наступу в комунікаціях громадянській освіті, аби поляки знали про загрози та могли реагувати в кризових ситуаціях. Насамкінець він зазначив, що воюючи з Росією, Україна також захищає Польщу та всю Європу, і тому підтримка українських військ, військова співпраця і побудова спільної системи безпеки – це не жести доброї волі, а стратегічна необхідність. Пряма мова генерала Полька.
Zdecydowanie potrzebne są odważniejsze działania.
Однозначно потрібні сміливіші дії.
Putin wyraźnie pokazał przez ostatnie miesiące razem z Ławrowem, że nawet połowę kroku nie chce się cofnąć, nawet za cenę dużych ustępstw nie chce przerwania ognia, przywrócenia pokoju.
Путін чітко показав за останні місяці разом з Лавровим, що навіть на півкроку не хоче відступити і навіть за ціну великих поступок не хоче припинення вогню, відновлення миру.
Stąd też ta reakcja musi być mocna, bo w przeciwnym wypadku Zachód ze swoim ogromnym potencjałem, z PKB 50%, gdy Rosja ma 3% światowego PKB, no po prostu okaże się skazany na porażkę i to na własne życzenie.
Тому ця реакція має бути сильною, бо в іншому випадку Захід зі своїм величезним потенціалом з ВВП 50%, коли Росія має 3% світового ВВП, просто виявиться приреченим на поразку, і це за власним бажанням. Як це має працювати?
Jak to powinno działać? No już w pierwszych dniach wojny tak naprawdę mówiliśmy wspólnie, nie tylko ja, ale wielu ludzi o tym, żeby chociażby chronić własną przestrzeń powietrzną poprzez rozszerzenie tego obszaru także na zachodnią Ukrainę.
Вже в перші дні війни ми насправді говорили разом, не тільки я, але й багато людей, про те, щоб хоча б захистити власний повітряний простір шляхом розширення цієї зони також на Західну Україну.
Ukraina jest niepodległym państwem, ma prawo zaprosić czy pozwolić na to, żeby na jej terenie zwalczano środki napadu powietrznego.
Україна є незалежною державою, має право запросити чи дозволити, щоб на її території боролися із засобами повітряного нападу. Це не є оголошенням війни з Росією, це є турботою про власну безпеку.
No to nie jest wypowiedzenie wojny z Rosją, to jest dbanie o własne bezpieczeństwo, tak jak wspieranie Ukrainy też jest dbaniem o własne bezpieczeństwo.
Так само, як підтримка України теж є турботою про власну безпеку.
Drugi kierunek, oprócz tego parasola ochronnego, no to jest ten problem, który dzisiaj mamy na Zachodzie, w Europie, rosyjskie drony, które wkraczają na polskie terytoria.
Другий напрямок, окрім цього захисного парасольки, це проблема, яку сьогодні маємо на Заході, в Європі. Російські дрони, які вторгаються на польські території, спочатку були поодинокі, тепер вже цілі зграї цих дронів.
Najpierw były pojedyncze, teraz już całe chmary tych dronów.
І отже, ми збудуємо антидронову стіну.
I otóż zbudujemy mur antydronowy, będzie taniej i skuteczniej.
Це буде дешевше і ефективніше.
Tak usłyszeliśmy w Europie.
Так почули ми в Європі. Але Україна нам підказує краще рішення.
No ale Ukraina nam podpowiada lepsze rozwiązanie.
Дайте нам томагавки, і буде ще дешевше і значно ефективніше.
Dajcie nam tomahawki, będzie jeszcze taniej i zdecydowanie bardziej skutecznie, bo po co walczyć z pojedynczymi dronami, skoro za pomocą tego typu broni tomahawków można zniszczyć tych 5 fabryk, tych 5 zakładów, w których te drony powstają i wówczas zlikwidujemy problem u źródła.
Бо навіщо боротися з окремими дронами, якщо за допомогою такої зброї, як томагавки, можна знищити ті 5 фабрик, ті 5 заводів, де ці дрони виробляються, і тоді ми ліквідуємо проблему в джерелі.
Krótko mówiąc, też apeluję, czy te moje słowa kierowane są do moich kolegów, dowódców, generałów, którzy no, powinni czynić tak jak kapitan na statku to, co słuszne, nie czekając nawet na dyrektywy polityczne.
Коротко кажучи, теж апелюю, чи ці мої слова спрямовані до моїх колег, командирів, генералів, які повинні діяти як капітан на кораблі, робити те, що правильно, не чекаючи навіть на політичні директиви, бо тут нагадаю того турецького офіцера, який дав команду збити ворожий літак над турецьким небом.
Bo tu przypomnę, ten turecki oficer, który dał komendę do zestrzelenia wrogiego samolotu nad tureckim niebem, on nawet został z powodów politycznych zdymisjonowany, ale zbudował sobie dobrą markę, zrobił dobrą robotę, no i z pewnością przyczynił się do tego, że takich prowokacji nad tureckim niebem Rosja już nie powtarzała.
Він навіть був звільнений з політичних причин, але створив собі добру репутацію, виконав добру роботу і, безумовно, сприяв тому, що таких провокацій над турецьким небом Росія вже не повторювала.
To jest nasza wojna.
Це наша війна, це мислення про те, що наша хата з краю, не залучаймося, Росія залишить нас у спокої, ну, це помилка.
To o tym, że nasza chata z kraja, nie angażujmy się, Rosja zostawi nas w spokoju, to jest błędem. I otóż to, co w Polsce jest bardzo mocne i wyraźne słowo, które podkreślałem, to solidarność.
Отже, те, що в Польщі є дуже сильне і виразне слово, яке я підкреслював, це солідарність.
Solidarność w imię własnego bezpieczeństwa tak naprawdę.
Солідарність в ім'я власної безпеки насправді.
Wspieranie Ukrainy po to, żeby rosyjskie wojska były za linią Dniepru, żeby ta najsilniejsza armia europejska, najbardziej doświadczona, która zapłaciła za to doświadczenie oczywiście ogromną daninę krwi, najlepiej wyszkolona, teraz wyposażona, była jeszcze silniejsza i żeby rzeczywiście ten czynnik odstraszania no, nie musiał być uruchamiany, on nie Działa wtedy, kiedy tchórzostwo na etapie wspierania chociaż raz Ukrainy.
Підтримка України для того, щоб російські війська були за лінією Дніпра, щоб ця найсильніша європейська армія, найбільш досвідчена, яка заплатила за цей досвід, звісно, величезну данину крові, найкраще навчена, тепер оснащена, була ще сильнішою. І щоб дійсно цей фактор стримування, ну, не довелося запускати, Він не спрацює тоді, коли покажемо боягузтво на етапі підтримки, хоча б зараз України.
To jest niepowtarzalna szansa, żeby powstrzymać agresora.
Це неповторна можливість, щоб зупинити агресора. Ми повинні дійсно діяти солідарно.
Powinniśmy rzeczywiście działać solidarnie. Unia Europejska, przynajmniej w tej warstwie biurokratycznej, już przeszła pewną linię i zgodziła się na to, że jednak te wydatki na bezpieczeństwo będą większe, ale zdecydowanie trzeba przyspieszyć działania, trzeba zablokować działania, czy taki sabotaż, rozbijanie tej spójności, solidarności od środka, czy to przez Orbana, czy to przez Fico.
Європейський Союз, принаймні на цьому бюрократичному рівні, вже перейшов певну межу і погодився на те, що витрати на безпеку будуть більшими. Але однозначно потрібно прискорити дії. Треба заблокувати дії чи такий саботаж, розбивання цієї єдності, солідарності зсередини, чи то через Орбана, чи то через Фіцо.
Należy też prowadzić zdecydowanie bardziej w wojnie informacyjnej, którą w mojej ocenie przegrywamy, bo ta narracja kremlowska, ona przedostaje się do naszych mediów i niektórzy niestety, ale ją kupują.
Слід також вести набагато активніші дії в інформаційній війні, яку, на мою думку, ми програємо, бо ця кремлівська нарація, вона проникає в наші медіа, і деякі, на жаль, її купують.
Terroryści też święcili sukcesy w tym obszarze.
Терористи також святкували успіхи в цій сфері і переходили хоча б до агресивних дій у кіберпросторі, бо також чергова атака на банківські системи.
I przejść chociażby do działań agresywnych w cyberprzestrzeni, bo też kolejny atak na przykład na systemy bankowe.
Ну, не можна тільки захищатися, ну, треба дійсно проводити наступальні дії, щоб це було ефективно.
No nie można tylko bronić się, no trzeba rzeczywiście prowadzić działania ofensywne, żeby to było skuteczne.
Орлен та українська компанія «Нафтогаз» підписали угоду, яка визначає умови постачання газу на 2026 рік. Згідно з угодою, Орлен поставить Україні понад 300 мільйонів кубічних метрів газу з американського скрапленого газу, отриманого польським оператором. Підписання угоди відбулося під час конференції Атлантичної ради в Афінах, яка присвячена трансатлантичній співпраці в енергетичній сфері. Міністр енергетики Польщі Мілош Мотика наголосив, що угода є ще одним прикладом ефективних заходів щодо зміцнення енергетичної безпеки регіону. Згідно з угодою, імпортований Орленом газ буде регазифікований на одному з терміналів, де компанія резервувала потужності, а потім транспортований трубопроводами до України. І це ще одна спільна робота обох компаній. Цього року українському замовнику вже поставлено понад 600 мільйонів кубічних метрів газу. Сторони зобов'язалися швидко узгодити остаточні комерційні умови та укласти остаточний контракт. Завдяки новій угоді загальний обсяг газу, що постачається Орлен Нафтогазу, може сягнути майже 1 мільярда кубометрів. Упродовж 3 днів у Варшаві тривав бізнес-форум «ПАЙХ». Експорт починається тут, Польща, бізнес вперед. Цей захід, який вшосте організовує Польське агентство інвестицій та торгівлі, ПАЙХ для малого та середнього бізнесу, що розглядає можливість виходу на іноземні ринки, зокрема й український. Заступниця директора департаменту підтримки експорту ПАЙХ Марія Лубян зазначила, що форум – це час, коли експерти з усіх закордонних представництв агентства зустрічаються в одному місці. Триденна зустріч охопила такі теми, як майбутнє економічних відносин з Китаєм, інвестиційний потенціал Південної Європи і те, як польські малі і середні підприємства можуть входити на міжнародні ланцюги постачання у космічному секторі. Питання співпраці з Україною також були частиною тем, які піднімали на форумі. Про це, зокрема, говорить Кароль Кубіца, директор закордонного бюро ПАЙХ у Києві.
Polski biznes дуже зацікавлений реалізацією різних будівельних інфраструктуральних проєктів в Україні. Ми сьогодні у Варшаві, але у минулому тижні ми зорганізували велике форум будівельне у Львові, де було 70 польських компаній будівельних, найбільших польських компаній. Польський бізнес вже відкриває своє представництва і він вже готується до масштабних великих проєктів інфраструктуральних в Україні, які будуть незабаром. Насправді також для польського бізнесу дуже важливе є фінансування, кредитування, різні фінансування з міжнародних організацій Світового банку чи теж Євросоюзу. І польський бізнес якби готовий, хоче співпрацювати, але також шукає українських партнерів, з яким разом могли би реалізувати ці інфраструктуральні проєкти. І наше завдання – це просування польського бізнесу, надання їм інформації про відкриття представництва і самої діяльності господарчої в Україні, але також пошук українських партнерів, будівельних компаній, бо так насправді польський бізнес нам каже, що він не готовий сьогодні скерувати своїх польських працівників до реалізації проєктів в Україні. Тобто без українського бізнесу, без української робочої сили реалізація спільних великих масштабних проєктів поки що вона буде неможлива. Ну, я вважаю, що польський бізнес має передусім великий досвід співреалізації проєктів інфраструктуральних в інноваційній технології. Тобто для українського бізнесу дуже важливо почути, як польський бізнес, польські будівельні фірми реалізували проєкти, які були масштабні в останніх 20 років в Польщі. Маємо також обладнання, і то може бути якби плюсом для українського бізнесу, щоб разом в кооперації з українським бізнесом, щоб український бізнес не бачив на нас як на конкуренцію, але на партнерів, з якими можемо реалізувати різні проєкти.
Європейська комісія відмовилася виключати можливість вжиття правових заходів проти трьох країн, які зберігають односторонні заборони на імпорт українських товарів. Про це інформує, зокрема, Політіко. Як пише видання, Польща, Угорщина та Словаччина відкрито ігнорують зусилля щодо перезавантаження торговельних відносин після того, як набула чинності переглянута торговельна угода із Києвом. Заборони, які стосуються українського зерна та іншої сільськогосподарської продукції, порушують правила єдиного ринку Євросоюзу, які забороняють національні торговельні бар'єри, пише Політіко. Видання зазначає, що ця позиція підкреслює, наскільки політично напруженими стали торговельні відносини Євросоюзу з Україною, бо столиці країн-учасниць фактично кидають виклик Брюсселю за те, що той надав пріоритет Києву над членами Євросоюзу для забезпечення виконання торговельної угоди. Відповідаючи на питання журналістів 31 жовтня, Олаф Гіл заявив, що нова угода є добре збалансованою і враховує інтереси України та країн Європейського Союзу.
The main message we want to deliver On behalf of the European Commission, on behalf of the European Union, is that we now have a very good, robust rules base for trade between the European Union and Ukraine.
Ми вважаємо, що оновлена угода про глибоку та всеохоплюючу вільну торгівлю між ЄС та Україною забезпечує правильний баланс між пропонуванням життєво важливого економічного шляху добрих торговельних умов для України та, з іншого боку, пропонуванням надійного та належного захисту для наших чутливих економічних секторів тут, у ЄС, зокрема для певних агропродовольчих секторів.
We believe it delivers benefits to both sides by striking the appropriate balance between support for Ukraine and protections for certain European economic operators, notably farmers in sensitive agri-food sectors. And on that basis, we believe that should be the only protection required.
А тому, враховуючи, що ми вважаємо і переконані, що цей баланс було належним чином досягнуто, ми не бачимо жодних підстав для продовження заборон на цей імпорт згаданими державами-учасницями.
And on that basis, we believe that should be the only farmers in sensitive agri-food sectors.
А тому ми зараз будемо взаємодіяти з вище згаданими державами-учасницями, аби змусити їх скасувати ці заборони.
And on that basis, we believe that should be the only protection required.
Це єдине, на чому ми збираємося зосередитися на даний момент, і це наш головний пріоритет.
We believe that should be the only protection required in terms of the only protection required in terms of trade between Ukraine and the EU.
І ми розглядатимемо всі інші варіанти лише тоді, коли ці переговори не призведуть до бажаного результату.
Нагадаю, 5 країн Євросоюзу – Польща, Болгарія, Угорщина, Румунія та Словаччина – запроваджували або вимагали заборони на імпорт українського зерна. Ці заходи було запроваджено навесні 2023 року через дестабілізацію ринків та скасовані на рівні ЄС 15 вересня 2023. Хоча окремі країни, як от Польща, продовжили односторонні обмеження. Польща першою, до речі, запровадила ембарго на українську пшеницю, кукурудзу та олійні культури 15 квітня 2023-го. Інші країни зробили це слідом. Уряди цих країн пояснювали це дестабілізацією ринку через великі обсяги українського збіжжя, що надійшли на їхні ринки, особливо в умовах, коли український експорт через чорноморські порти був обмежений, бо Росія заблокувала ці шляхи. Як наслідок, запровадження односторонніх заборон викликало напруженість у відносинах України із цими державами та призвело до судових позовів з боку України до Світової організації торгівлі проти Польщі, Угорщини і Словаччини. Коментуючи інформацію про можливі судові позови Єврокомісії проти, зокрема, Польщі, речниця Міністерства сільського господарства Польщі Івонна Пахольська заявила для Польського радіо для України, що за інформацією міністерства не Європейська комісія, а засоби масової інформації повідомляють про такі наміри Європейської комісії.
Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi nie potwierdza doniesień medialnych dotyczących nacisków na szybkie zniesienie embargo, o których Pan wspomina.
Міністерство сільського господарства не підтверджує цих повідомлень у ЗМІ щодо тиску для швидкого скасування ембарго, про яке ви згадуєте.
Na tym etapie rząd polski nie planuje zakazu importu do Polski wybranych produktów rolno-spożywczych, głównie zbóż z Ukrainy.
Польський уряд на цьому етапі не планує скасовувати заборону на імпорт до Польщі окремих сільськогосподарських продуктів, насамперед зерна з України. Діє транзит, тобто українські товари можуть в'їжджати, але повинні виїжджати.
Obowiązuje tranzyt, czyli towary mogą wjechać, ale muszą wyjechać. Z punktu widzenia Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi zniesienie zakazu na rynku zbóż.
З погляду Міністерства сільського господарства та розвитку сільських районів, скасування заборони на цьому етапі може значно погіршити і без того складне становище польських сільськогосподарських виробників, зокрема на ринку зерна.
Oczekujemy, że Komisja Europejska weźmie to pod uwagę również w swoich decyzjach. Jednocześnie informuję, że wiodącym resortem w tej sprawie jest Ministerstwo Rozwoju i Technologii.
Тож міністерство очікує, що Єврокомісія візьме до уваги їхню позицію.
Mogę jeszcze dodać, mówiąc tu słowami ministra rolnictwa i rozwoju wsi Stefana Krajewskiego, nie ma mowy o zniesieniu embarga na ukraińskie zboże do końca roku.
Питанням головно займається Міністерство розвитку і технології. Я також можу додати словами міністра сільського господарства та розвитку сільських районів Стефана Краєвського, що до кінця року не йдеться про скасування ембарго на українське зерно.
Wsparcie dla Ukrainy tak, ale nie kosztem polskich rolników i przedsiębiorców. Kierownictwo Ministerstwa Rolnictwa podkreśla, że przede wszystkim tak, ale nie kosztem polskich rolników i przedsiębiorców.
Підтримка України – так, але не коштом польських фермерів та підприємців. Міністерство сільського господарства наголошує, що інтереси польських фермерів та польських підприємців є першочерговими.
Zniesieniu embarga na ukraińskie zboże do końca roku. Wsparcie dla Ukrainy tak, ale nie kosztem polskiego. Ministerstwa Rolnictwa podkreśla, że przede wszystkim interes polskiego rolnika i polskich przedsiębiorców.
Отже, до кінця року точно ні, але чи пізніше можливо? Івонна Пахольська заявляє, що ситуація доволі динамічна і все може змінитися. Мова про те, що заступник речника Єврокомісії Олаф Гіль заявив, що комісія не бачить жодних підстав для збереження національних заходів, тобто локальних ембарго, після того, як набрала чинності оновлена угода про глибоку та всеохопну вільну торгівлю між ЄС та Україною.
Z pewnością każda nowa umowa stwarza nową sytuację na rynku i tą sytuację będziemy obserwować, monitorować.
Безперечно, кожна нова угода створює нову ситуацію на ринку. Ми будемо спостерігати і моніторити ситуацію.
I sytuacja jest dynamiczna, dlatego nie ma tutaj mowy o tym, że się mówi, że coś jest na zawsze.
Ситуація динамічна, тож ніхто не каже, що щось зроблено раз і назавжди. Наразі даємо час до кінця року, говоримо саме про такий період.
Na razie mowy o tym, że się mówi na zawsze. Na razie dajemy czas do końca roku. O tym okresie mówimy.
На початку цього тижня Міністерство сільського господарства Польщі повідомило видання «Політіко», що урядові обмеження не скасовуються автоматично згідно з новою угодою з Євросоюзом і залишаються чинними. До слова, коментуючи цю справу в ефірі Радіо Z, міністр сільського господарства та розвитку сільських територій Стефан Краєвський заявив, що простіше знайти розуміння серед країн Центрально-Східної Європи. Натомість глибша Європа не розуміє проблем прикордонних з Україною держав. Ембарго, каже міністр, можна зняти на якийсь час, наприклад, на соняшник, і подивитися, як виглядатиме ситуація після того. Здійснювати контроль та аналіз, а в разі збільшення надходження продукції знову запроваджувати заборону. Також, каже міністр, є ще одна умова.
Embargo zawsze można znieść pod warunkiem, że dostaniemy odpowiednią pomoc z Brukseli, bo pamiętamy o tym, że mieliśmy dostać rekompensaty ze względu na zamykane granice, na trudną sytuację.
Ембарго завжди можна скасувати за умови, що ми отримаємо відповідну допомогу з Брюсселю, бо ми пам'ятаємо, що ми мали отримати компенсацію через закриті кордони, складну ситуацію.
Ta solidarność europejska jest bardzo ważna, ale wtedy, kiedy trzeba od wszystkich wymagać, kiedy my się zwracamy do innych krajów członkowskich, że mamy trudną sytuację w związku z napływem w 2022 wymagać, kiedy my się zwracamy do innych krajów członkowskich, że mamy trudną sytuację w związku z napływem w 2000, nadmiernym napływem produktów z Ukrainy, wtedy tego zrozumienia nie ma.
Це європейська солідарність є дуже важливою, але тоді, коли треба від усіх вимагати. Коли ми звертаємося до інших країн-учасниць, що ми маємо складну ситуацію через надмірне надходження у 2022-2023 роках продуктів з України, тоді в ЄС немає розуміння.
Ви слухали підсумки тижня у Польщі. За мікрофоном працював Володимир Гарматюк. Почуємось наступного тижня.